Зима – це дуже гарна пора року. Коли приходить зима, то білий сніг, немов біле велике пухнасте покривало, яке накриває і ховає під собою осінню вогкість. Здається, що природа спить, сховавшись під білим пухнастим снігом. Особливо гарні величні дерева в снігу. Вони схожі на добрих велетнів в білих боярських жупанах. Дерева взимку здаються живими, тому що в них кипить життя. На гілочках воркують птахи, з гілки на гілку стрибають білочки. Взимку дерева не просто сплять, вони відпочивають і готуються до літа, щоб навесні з новими силами розпустити свої листочки. Краса дерев взимку в снігу не могла залишити без уваги талановитих людей. Кожне дерево поспішає одягти нове вбрання. Це робить дерева казковими. Сніг акуратно прикрашає дерева, вбирає їх у білі шубки. Вони виглядають дуже щасливими і задоволеними. Кожний подих вітру чи рух гілочки приносить щось нове. Ніяка сила не може зруйнувати красу, яка створюється природою. Вона неповторна і перетворює все навколо ніби в інший світ. Тільки взимку починається справжня казка, яку можуть прочитати лише найуважніші.